На Донеччині горіли господарські будівлі шахти «Комсомолець Донбасу». Займання сталося у результаті обстрілу. Після артилерійського удару копальня була повністю знеструмлена. На той час під землею перебувала аварійна бригада з семи гірників. Вони забезпечували вентиляцію та відкачку води. Усіх людей вдалося вивести на поверхню. Нагадаю, шахта «Комсомолець Донбасу» є однією з найбільших в Україні. Вона забезпечувала близько восьми відсотків вуглевидобутку країни. І, власне, про інцидент на шахті говоримо з гостем студії Михайло Волинець, голова Незалежної профспілки гірників України. День добрий.
Доброго дня, Віталій.
Скажіть, які подробиці подій цієї вам відомі на цю мить? Подробиці займання на шахті.
По-перше, бойовики вже впродовж довгого часу намагалися створити тиск на власника цього підприємства Ріната Ахметова. Ми пам'ятаємо, що півтора місяця назад було захоплення підприємства, були розстріляні нарядні, знущання над людьми, переривалася технологічна цепочка, забирали транспорт, таке подібне. А після цього створились інші проблеми, не вивозилось вугілля. І з кінця липня, з кінця липня шахта зупинила свою роботу. Ця шахта видобуває тринадцять з половиною тисяч тонн вугілля і поставляє на Криворозьку теплову електростанцію, на Дніпровську теплову електростанцію. Частину вугілля поставляється на Запорізьку теплову електростанцію. Так ось зараз на Криворізькій тепловій електростанції запаси вугілля залишаються на одинадцять днів. Тому що технологічно так спроєктована теплова електростанція, що саме з цієї шахти поставляється вугілля, тобто відносно параметрів теплотворності, літучих і так і інше. Що торкається Дніпровської теплової електростанції, я не маю даних, яка там ситуація, тому що Служба безпеки не надає такої інформації. Але більше чотирьох тисяч працівників на шахті «Комсомолець Донбаса» не працюють. Хочу сказати, що власник цю, з цієї шахти носився як з лялькою. А вкладались туди інвестиції більше, ніж на шість шахт Добропілля, яку орендує компанія Добропілля, там шість шахт. І це об'єднання також орендує компанія ДТЕК.
Дивіться, зараз шахта не працює повністю, правильно я розумію?
Шахта не працює з видобутку вугілля, вона знаходиться в режимі е, життєзабезпечення. І там знаходились люди, які здійснювали відновлені якісь роботи, відкачували воду і слідкували за пилеповітряним режимом. Тобто шахту необхідно зберігати. Хоча шахта надзвичайно важка, великі глибини, великі глибини. Вона надкатегорійна по цілому букету небезпек, які тільки можуть бути на підприємстві вугільної промисловості. Тобто є шахти не на, на, настільки складні, але ця шахта вже пішла на великі глибини. І
Добре, а який може бути результат оцього сьогоднішнього обстрілу? Наслідки, які можуть бути?
А якщо шахта затопиться, то поруч будуть затоплені всі інші шахти, будуть підтоплені ґрунтові води, угіддя і багато іншого. Тому що коли відбувається неконтрольоване закриття шахт або затоплення, то, зрозуміло, катастрофічні будуть бути наслідки для всього Донбасу.
Що скажете про взагалі роботу шахт в цьому регіоні, де зараз тривають бойові дії? Які шахти працюють, скільки їх не працюють, яка там зараз ситуація?
В Донецькій, Луганській області не працює п'ятдесят вісім шахт.
Так.
п'ятдесят вісім. Уже чотирнадцять шахт знаходяться в режимі затоплення. Тобто неконтрольований процес вже пішов. Якщо швидко не виправити ситуацію, а її можна виправити тільки після того, коли вдасться звільнити ці території, тому що енергетики, представники приватних і державних компаній намагаються якомога скоріше відновлювати такі підприємства. Ми йдемо до зими. Буде надзвичайно жорстока зима, а, тому що невідомо, чи ми отримаємо газ з Росії. А ми не готувалися, щоб використовувати якісь альтернативні види палива. Я кажу, ми, держава, влада в першу чергу, нічого не робила для того, щоб спробувати видобувати буре вугілля, запасів якого в нас надзвичайно багато. Торфяну промисловість ми ніяк, ніяк не піднімали. Там люди сім'ї Януковича продовжують грабувати торфяні підприємства. Не можна цей вузол корупції розірвати. Я особисто займався цим питанням вже впродовж кількох місяців. Ми пікетували Генеральну прокуратуру, ми пікетували Міністерство енергетики. Я особисто кілька разів зустрічався з міністром, першим заступником міністра і сказав: шановні, не позортесь, займайте більш активну позицію. І коли ми маємо ситуацію, коли п'ятдесят вісім шахт не працює, а з державних шахт лише двадцять п'ять шахт в режимі нормальної роботи, тобто це Красноармійськ, Селідово, Волинь і Червоноград, Львівська область. Всього двадцять п'ять шахт працюють з видобутку вугілля. Власного вугілля вистачить сьогодні Україні ну, десь до листопада місяця. Що будемо далі робити? Будемо в Росії купувати?
А яка позиція зараз Мінвуглепрому? Вони зараз якось збираються, от, ну, хоча б якось вплинути на роботу цих шахт, якось відновити їхню роботу? Яка ситуація?
Ну, міністерство і держава намагаються все ж таки зберегти ці шахти.
Я розумію, що там, там, там тривають бойові дії, я знаю.
Оголошено а, м, формування спеціальних бригад, які мають забезпечити життєдіяльність шахт. Кожна шахта може коштувати від мільярда до п'яти мільярдів доларів. Побудувати їх і за двадцять років Україні не вдасться. Інвестиції в таку нестабільну територію ніхто вкладати не буде. Держава теж не має таких коштів, якщо навіть і територія була звільнена. Але вся проблема в тому, що Росія, здійснюючи агресію, навмисне знищує всю нашу інфраструктуру, всю економіку, енергетику. Знищуючи нашу економіку, вони намагаються прибрати конкурентне середовище на ці території і заповнити ринки металу, ринки електроенергії І тому подібне. У нас не буде вистачати взимку електроенергії. Якщо ми не втримаємо власну енергетичну систему, спочатку в Донбасі, Донбасенерго, потім в Україні, то атомні станції не спасуть становище. Будуть вони автоматично виключені, блоки, енергоблоки атомних станцій будуть автоматично виключені. Тоді їх треба замикати на якусь маленьку територію чи передбачити вірне відключення електроенергії.
Пане Михайле,
А як тоді жити?
дякую за ваші коментарі, дякую, що прийшли. Михайло Волинець, голова незалежної профспілки гірників України, говорили про а, взагалі роботу шахт в регіоні, де зараз тривають бойові дії.